Господу.
Слава Богу! Благословенному.
Мені так прийшло на серце засвідкувати для підтримки вас, щоб ви не сумнівалися, що молитви проходять так напрасно. Я коли жив в Україні від початку війни, я просив Бога, щоб Бог дав мені якусь роботу, щоб я не так просто сидів в цей час під час війни. І знаєте, Бог дав мені таку роботу, волонтерством їздили, ми їздили в гарячі точки,
Слава Господу!
де обстрілювали, де йшла війна. Знаєте, ми завжди їхали і молилися: Боже, дай мудрості, поруководи, положи на серце, куди правильно треба поїхати, де нуждаються хліба. Знаєте, ми бачили не раз, на початках одного разу я як поїхав, знаєте, я приїхав, їхав туди, приїхав додому, пам'ятаю, так сидів і думав, чи треба їхати, чи не треба. Знаєте, опасність, така опасність, знаєте, обстрілюють. І я знову очередний раз поїхав. І коли я поїхав, знаєте, я таку побачив картину. До нас підійшла одна жіночка і каже: хлопці, може у вас є водичка, попити води? Каже, ми не взяли з собою, нема нічого з собою води такої. Каже, як я б хотіла попити води. І вона розказує таку історію, каже, у нас були прильоти, нас обстріляли дуже сильно, нема ні світла, ні газу, нічого, ні води, все пообривало. І каже, я б хотіла б хоч би попити води. І знаєте, в нас було в машині, в бусі, там осталося двохлітрова така пляшка, може половина пляшки лишилася води. І я кажу, якщо вам ця підійде, наша вода, можете взяти її. Вона каже, підійде. І ви знаєте, коли вона взяла цю пляшку, обгорнула її, і вона так заплакала і каже, дякую Богу, що я хоч можу попити. Ви знаєте, і такі моменти мене надихали більше, більше. Знаєте, може жінка засвідкувати, я не раз їхав із дому і прощався, кажу, не знаю, чи я ще вас побачу, чи ні. А ви знаєте, але Бог завжди беріг, слава йому.
Слава Богу!
Я знаю, чого церкви моляться, люди моляться, і Бог своїх береже. Знаєте, одного разу ми їхали, я багато часу не буду займати, одного разу ми їхали, і дороги там, мости порвані, знаєте, позривали мости, дороги місцями порвані, перегороджені. І ми їхали через поле. В одне село вигрузили продукти, переїжджали в друге село через поле, а перед тим десь за день, за два йшов дощ. І знаєте, коли ми переїжджали через поле, забуксували. І я думаю, ну така невеличка вроді би і калюжа, ми буксували. Ми буксували там 2 години.
І знаєте, ми з годинку десь побуксували, не можна не взад, не вперед, бус тане, тане, тане. Знаєте, буси грузимо не так просто, аби загрузити, там мінімум 3 тони грузу. Знаєте, якщо бус розчитаний на тонну півтори, то він 3 тони везе там продуктів. Ми його усилювали, усилювали і так возили. І знаєте, я так сижу за рулем, взад-вперед, взад-вперед. І таке, знаєте, якби прийшло негодування, думаю, ну Боже, ну чого якось так, то ж ми вроді добру справу робимо. І знаєте, я так прислухався, а на серці спокійно. Знаєте, я так зразу для себе зрозумів, неспроста. Неспроста ми сюди тут забуксували. І знаєте, пройшло 2 години. Тут раз, раз, раз ми виїхали і поїхали. Ну, правда, ми трошки вигружали там води ззаді, підомкратили і поїхали. І коли ми заїжджаємо в це село, і люди кажуть, слава Богу, що ви раніше не приїхали. Каже, нас так щільно обстрілювали, каже, ще так ніколи не обстрілювали наше село, як оце. Каже, буквально 2 години так стріляли, що ну. І знаєте, здається, ну, забуксували в калюжі, не можна нічого зробити, знаєте, але це промисел Господній, це молитви, слава Богу. Брати і сестри, Бог так береже, знаєте, на Україні людей, знаєте, да, комусь предназначено померти, хтось помирає, хтось відходить, знаєте, а когось і Бог і береже, слава Богу.
Слава Ісусу!
Один такий самий теж епізод, коли в Бахмут ми направлялися, ми просили благословіння теж, щоб молилися за нас. Ми загрузилися, виїхали, знаєте, ну, всі трохи їхали і кажемо, їдемо на Бахмут, їдемо на Бахмут. І коли я созвонився з одними волонтерами, вони кажуть нам, не їдьте туди. Каже, там помісна влада просить, щоб, каже, туди нічого не везли людям, щоб люди звідти евакуйовувалися. Знаєте, ми так якби розчарувалися. Я їду і внутрі думаю, ну от просили молитися, щоб Бог беріг в Бахмуті. Знаєте, ну, дорогу, ціленаправлена дорога, їдемо туди і просимо благословіння, просимо Божої охорони. І знаєте, ми їхали, їхали, така неопределенка, і кажемо, ну що робимо? І там цих двох, що їхали з нами, брат в Києві живе. Він каже, то я зараз подзвоню до брата, ми, мабуть, в Києві переночуємо і раненько встанемо і далі поїдемо. Будемо молитися, щоб Бог дав нам ясність, куди їхати. Ви знаєте, ми так і зробили, ми приїхали в Київ, молилися, лягли спати, вранці всі проснулися. І знаєте, саме перше, ну що, куди їдемо, що в тебе прийшло на серце, чи приснилось, можливо, чи що. І знаєте, всі трьох одноголосно, Бахмут. І ми, знаєте, ми їдемо в Бахмут, веземо туди продукти, їсти. І знаєте, ми вже розвезли, Вроді би і спокійно було. І знаєте, люди, що також свідкують, каже, от каже, ви приїжджаєте, і каже, зразу настає тишина. Більш-менш тихо, каже, ви тільки поїдете, нас знову можуть починати обстрілювати. Знаєте, ну, Бог показував людям так само, що Він береже, знаєте, і Він заботиться і за них, і за нас. Слава Господу.
Хвала Ісусу.
І ви знаєте, ми почти все розвезли, роздали там, живуть так само в підвалах, можливо, хтось щось бачив трошки. Знаєте, живуть в підвалах, виходять по очереді біля підвала, з кирпичику виложена плитка така, щось наверх положено, збирають, хтось що збирає, листя, якесь голє, щось ложать, палять. І, знаєте, так готують собі їсти. Знаєте, дуже ужасна картина, це все не передасиш, не фотографіями, не відео, нічого. Знаєте, коли ти бачиш це на самом ділі, знаєте, камера це все не може передати. І ви знаєте, коли ми роздали, нам подзвонили, каже, є 3 чоловік на евакуацію, чи зможете поїхати забрати? О, ми кажемо, добре, ми поїдемо, заберемо на евакуацію. Знаєте, нам дали адрес, і з нами був ще один місний, який там цю місцевість знав. Я так їхав, знаєте, за рулем, їдемо, їдемо, їдемо. Ну, вже так радісно, знаєте, роздали продукти, все добре, все спокійно, все тихо. Знаєте, я так їду за рулем, і все одно помолюся, кажу, Боже, благослови, збережи, устрой і надальше, знаєте, щоб і вернутися додому. І знаєте, ми так їдемо, їдемо, їдемо. І я питаю, це розвилка вправо-вліво. Питаю, кажу, куди їхати, правіше чи лівіше? Він каже, лівіше. Ми, знаєте, коли взяли лівіше, <clears throat> чуть-чуть проїхали, він каже, ой, щось, навірно, ми не туди. І ми почали блукати, знаєте, туди-сюди, вправо-вліво, шукати ту вулицю, каже, не пам'ятаю, де, тож, каже, добре знав оцей дім, де примерно він, каже, щось забув, каже, де, не можу знайти. І знаєте, ми почали вправо-вліво, вправо-вліво, розвернулися, і починається обстріл. Знаєте, почали обстрілювати. От, коли вже так серйозно пройшли обстріли, ми навіть повискакали з буса, бо дуже близько біля нас було це все. Ми повискакали з буса, він каже, що безпечніше, щоб ви були на вулиці. І знаєте, коли це все пройшло, і він каже, о, то це ж отут радом цей дом. І ми бігом раз-два сіли в бус, поїхали, цих двох людей забрали, і ми тільки від'їжджаємо і дивимося, був прильот, на зупинці стояли люди. В когось, я думаю, я так їхав і розсуждав собі, думаю, в когось якісь були плани, хтось чекав автобуса, хтось хотів доїхати додому, якісь далі собі строїв плани на життя, але їхнє життя закінчилось. Брати і сестри, я так, ну, їдучи із, ну, я, мабуть, не було такої поїздки, знаєте, щоб я не їхав із сльозьми, знаєте, за рулем і не дякував Богу, що Бог нас зберіг. Знаєте, Бог завжди береже. І я б хотів би казати, щоб, знаєте, ми більше і більше молилися, щоб Господь беріг свій народ. Знаєте, Дуже багато волонтерів, які їхали, не повернулися, але ще більше, яких вертаються і яких Бог береже.
Хвала Ісусу.
Слава Господу, брати і сестри!
Алілуя.
І я б хотів би, щоб ми більше і більше молилися, щоб Бог зберіг. Слава Йому навіки. Амінь.
Алілуя, слава Господу.
Слава Богу.